В основному левова частина — це вікна і балконні блоки, і самі балкони, саме скління балконів. От, тому прийнято рішення надати там 21, 23, 25 будинки, 23Б, 21 і 25. Це в основному, де пошкодження такі були. Дуже багато пошкоджень по всіх Броварах, дуже. У нас надійшло близько 600 заяв про обстеження. Це дуже велика кількість. Це є приватні будинки, теж пошкоджені, і перелік великий приватної забудови і в районі Тормаша, і на масиві.
По гаражах.
По гаражах ми не відшкодовуємо. І це треба подаватися, значить, є державна програма, ну, не страхування, є державна програма, де прописано спеціально, як репарації виплати, що по автомобілям, що по гаражам. Ми тільки відшкодовуємо житловий фонд. Прийнято рішення відшкодувати з місцевого бюджету по житловому фонду. Це вікна, да, все, що опалюється житловою, це балконні блоки, які виходять на балкон, і відливи, і підвіконня. Це з місцевого бюджету будемо відшкодовувати по актам обстеження і прорахування через АВК кошторис. Але Іван не будемо давати, вона буде відшкодовувати. Так будемо рухатися. Ну і оскільки багато пошкоджених балконів, балкони всі різні, є 7-метрові, є металопластикові, є ще желізні, колись ставили в Броварах, це було, там є дерев'яні, різні, в общем. Тому прийнято рішення відшкодовувати матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч.